Господь Ісус вміє шокувати. І, на мою думку, це добре. Бо коли ми читаємо Євангелія, а у нас їх в Новому Завіті 4 Євангелія, то час від часу є там такі слова Ісуса, що багато людей кажуть, що взагалі відбувається? Як Ісус міг таке казати? Але якщо в нас є таке збентежене ставлення, якщо нас це зацікавило, то тоді Ісус і зміг зробити те, для чого Він казав саме такі шокуючі слова. І сьогодні ми розглянемо одне з таких шокуючих заяв Ісуса з Євангелія від Луки. Це 14 розділ. Читаємо наступне. Якщо хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Що взагалі відбувається? Як Ісус зможе закликати людей зненавидіти батька, матір, дітей, кохану дружину, рідних? Як так взагалі може відбуватися? Бо є непорушна і обов'язкова Божа заповідь. Яка це заповідь? Шануй свого батька і матір. І більше того, для народу ця заповідь, вона яка саме? Шануй свого батька і матір, і будеш багато років жити на своїй землі, яку Бог, Господь твій, дає тобі. Це заповідь саме з Божою обіцянкою. І вона пов'язана саме з тим, що нам потрібно саме шанувати батька і матір. Незважаючи на те, що вони можуть бути якими не ідеальними. І я по собі знаю, що як би я не намагався, я не можу сказати, що я ідеальний батько, хоча я люблю своїх синів дуже. І з іншого боку, ми бачимо величезну кількість закликів, наприклад, та сама книга притч Соломонових, де ми читаємо, що слухай, синку, свого батька, шануй його, дослухайся до порад своєї матері, і багато про це там розповідається. Знову ми це можемо побачити. Якщо стосовно дітей, то Біблія просто насичена закликами до того, що чоловік, як відповідальний за свою дружину, відповідальний за своїх дітей, він обов'язково повинен піклуватися за них, турбуватися за них. Бо навіть апостол Павло каже, хто не піклується про своїх рідних, він гірше невірного. Це ми бачимо. Стосовно дружин, величезна кількість текстів з закликом, і не просто з закликом, не просто з порадою, а з заповіддю Божою. Бог не закликає чоловіків і каже: слухай, дай, я тобі просто дам пораду, а ти там вже думай. Ні, це Божа заповідь. І яка саме? Чоловіки, в книзі приповістей про це ми читаємо, чоловіки, насолоджуйтеся своєю дружиною юності вашої, піклуйтеся про неї. І сам в книгах пророчих він показує, що він є сам Богом в образі кого? Чоловіка, який турбується про свій народ, як про свою дружину. Навіть ми можемо побачити цей прекрасний образ у одного з пророків, книга пророка Єзекіїла, там, де Господь що робить? Він одружується зі своїм народом. Він каже: я кохаю тебе. І що означають слова «я кохаю тебе»? Просто сказав: я кохаю тебе, щоб мати якийсь фізичний зв'язок з цією жінкою? Ні. Я кохаю тебе, далі пояснюється наступними словами. І я укладаю з тобою шлюбний завіт. Навіки, іншими словами, Бог каже, що якщо я одів оцю обручку, я вже її не зніму. Аж до смерті не зніму. І те саме, такий самий заклик ми бачимо, де і в Новому Завіті апостол Павло каже, що чоловіки, кохайте своїх дружин, як хто? Як Христос покохав свою церкву і що зробив? Покохав її аж до смерті і помер за неї на хресті. І навіть тоді він не знімає цю обручку. Чому? Тому що він воскресає з мертвих на третій день згідно Писання. Тому це маленький екскурс того, що Священне Писання дійсно закликає шанувати батька і матір, любити їх, кохати свою дружину, бути вірним їй до смерті, піклуватися про неї тощо, також піклуватися про своїх дітей. То чому тоді Господь Ісус саме в цьому тексті каже про ненависть? Як нам читати ці слова, якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини дітей, братів і сестер, та ще й душу свою? Може, тут інше слово грецькою? Та ні, грецькою саме це слово і саме так його потрібно перекласти. Що нам тоді робити? Невже це просто така вставка якась Євангелія, насправді його не було в ранніх манускриптах? Ні. Якщо ми читаємо ранні манускрипти, ці тексти там також є. До речі, якщо будете в Лондоні, в The British Museum, Британський музей, мені він сподобався тим, що практично всі музеї державні в Великій Британії, вони безкоштовні, можна відвідати. Так от, в Британському музеї є спеціальна зала, в центрі Лондона, присвячена новозавітнім манускриптам грецькою мовою. То можете підійти, подивитися, можливо, ви там знайдете саме і цей текст, і там дійсно буде написано, хто не зненавидить свого батька, свою матір тощо. Як нам це зрозуміти? Як я вам казав, що Ісус полюбляв використовувати шокуючі вислови, і Він це робив в першу чергу не для того, щоб насолодитися, що я вас шокував, нарешті я зміг це зробити. Він це робив, щоб привернути увагу до того, що він хоче насправді сказати. Він використовував перебільшення, те, що ми називаємо грецьким словом, яке є в нашій мові, це гіперболо, тобто перебільшення. Це не буквально означає ці речі, а він каже це для того, щоб привернути увагу на важливість того, що він хоче сказати. Я наведу лише декілька прикладів от саме таких гіпербол перебільшень. І ви, я впевнений, зі мною погодитеся. Це <clears throat> Євангелія від Матвія. Ми читаємо наступне, це 5 розділ, проповідь на горі, про перелюб і розлучення. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. На цьому б Ісус міг би і завершити свою промову. Так? Не чинити перелюб. Все зрозуміло. Але Він посилює свою промову, щоб ще більше привернути увагу, щоб показати, наскільки є ця річ деструктивною, руйнівною для стосунків, як між чоловіком і дружиною, так і для сім'ї, для родини, так і для суспільства в цілому. І, на жаль, ми можемо це побачити і в нашому суспільстві, як руйнуються сім'ї, коли відбуваються супружні зради. Але він каже, якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було викинуто до геєнни вогняної. Якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуто до геєни. І ось тут запитання, чи Ісус буквально закликає, якщо у нас є така спокуса, позбутися тоді свого ока, своєї руки або інших членів тіла, які нас спокушають, чи він використовує саме гіперболи? Бо, друзі, давайте будемо чесними.
Якщо Ісус закликає нас, усіх, хто слідує за Ним, так буквально робити, і якщо ми будемо послідовними, чесними, то, кажу лише за чоловіків, бо я представник чоловічої статі, то у нас вже не було б ані одного ока, у нас не було б рук і інших частин тіла, які нас спокушають. Тому це явний приклад саме гіперболи, який ми можемо побачити у вченні Господа Ісуса Христа. Ще одна гіпербола, яку Господь використовує, і яку, на жаль, буквально закликають використовувати в нашому життєвому контексті, це наступні слова. Я кажу вам, якщо хтось тебе вдарить у твою праву щоку, підстав йому і другу. І багато, до речі, хто вважає, що ось цей принцип, що якщо вдарить тебе хтось в праву щоку, підстав ліву, він застосовується також до того, що ми не можемо тоді захищати своїх рідних, близьких, ми не можемо захищати свою країну, то, що ми не можемо тоді зі зброєю в руках захищати свою країну і так далі. Але насправді оцей текст, який Господь Ісус Христос використовує, він не стосується нападу на людину, яка може призвести до каліцтва або призвести до смерті. Дивіться, послухайте уважно. Я шульга, я використовую ліву руку. Але велика кількість людей використовують праву руку. Так? І от тепер дивіться, спробуйте правою рукою, от такий от у нас кулак, ударити людину, яка перед вами стоїть, в праву щоку. Тепер розумієте, давайте зробіть навіть цю вправу. Хтось стане, але не треба якось так от серйозно бити, бо деякі можуть таке щось зробити. Дивіться, тоді вам потрібно буде якось отак це робити. Це не природньо, це якось навіть виглядає як клоунада якась. А чому? Тому що в ті часи, про що тут каже Господь Ісус Христос? Він каже про образи на рівні спілкування звичайних людей. Мається на увазі, що тоді ображали як? Били ось цією стороною, так, били отаким чином. Тобто це була образа. А в нашому контексті можна сказати наступне, це буде більш зрозуміло для сучасної людини. Якщо показують тобі середнього пальця, не показуй у відповідь цього середнього пальця. Те саме каже і Господь Ісус Христос. Він не закликає до буквального того, щоб підставляти щоку. Він таким самим чином показує, що не треба відповідати людині так, як вона ставиться саме до вас. Це також одне з гіпербол, перебільшень, яке використовує Господь Ісус. І ось ми тоді повертаємося саме до цих слів Господа Ісуса Христа в Євангелії від Луки, це стосовно зненавидіти батька і матір, дружину, дітей тощо. Чи це буквально Ісус закликає до ненависті до своїх ближніх, що тоді взагалі буде несумісно з повноформатним вченням Писання про Божу любов і ставлення до людей, особливо до батьків, до дружини, дітей, братів, сестер. Чи він має на увазі саме перебільшення? Я дотримуюсь, як і багато інших тлумачів Священного Писання, що тут йде мова саме про шокуюче перебільшення, тоді, коли Ісус каже наступне: хто для вас є найдорогоціннішим, коли ви усвідомлюєте, що Отець Небесний з небес дає вам саме життя. І цим життям, цим Божим благословенням є саме я. Які ваші тоді життєві пріоритети? Що для вас є найважливішим? Чому це важливо? Тому що ось ці слова, особливо вороги для людини домашньої його, так, ми повинні розуміти, що Ісус їх цитує з Старого Завіту, а саме з книги пророка Михея. І давайте ми прочитаємо, в якому контексті пророк Михей, якого цитує в свій час Господь Ісус, використовує. Я думаю, нам краще тоді буде зрозуміло, чому мова йде саме про найважливіші пріоритети в цьому житті. Чому Ісус каже, що якщо рідні, близькі для вас важливіші, ніж я, особливо тоді, коли і багато я так спілкувався з людей, які увірували в свій час, і вони кажуть, що дружина каже, якщо ти підеш там в ту церкву, от, то я взагалі там розлучуся з тобою, так? Або батьки і матері, вони плакали або кричали, що щоб ані ногою ти там не пішов там до тих людей, які вірять в того Ісуса Христа, тощо. І в моєму житті були такі випадки, коли я пам'ятаю, у мене був друг дитинства, ми в школу з ним ходили, і нас запросили на початку 90-х років, такий от час був, розпався Радянський Союз, виник вакуум віри у людей, зневіра така, депресія тощо. І так сталося, що нас запросили в спільноту одну християнську, де розповідали про Ісуса Христа. Нам було цікаво, як і моєму другові, так і мені. І от я заходжу до свого друга і кажу: слухай, ну що, пішли? А він каже: ні, не можу, бо я повинен слухатися маму і тата, от вони мене не відпускають. Я тоді пішов, от, а він так і залишився, і я не знаю, як там далі сталася його доля. Але це такий, знаєте, лайтовий приклад, який я зараз хочу показати. Там, що каже Міхей, там трошечки все інакше. Давайте прочитаємо. Це 7 розділ книги пророка Міхея.
Він в своєму життєвому контексті волає, волає як пророк. Йому болісно від того, що відбувається в його народові. І він хоче, щоб ця ситуація змінилася, хоча розуміє, що скільки не закликає народ в його часи, чомусь люди йдуть шляхом гріха. Горе мені, адже я себе відчуваю так, як дерево після збору врожаю, як виноградник після збору винограду, жодного грона, щоб поживитись, жодної ранньої фіги, яку можна було б скуштувати. Зникли з краю побожні. Немає серед людей справедливого. Кожен немов у засаді чатує задля пролиття крові. Кожний полює за своїм братом, розставляючи для нього пастку. Їхні руки спритні для здійснення зла. Урядник чекає хабаря. Нічого не нагадує? Та й суддю можна підкупити. Про свої забаганки натякають знатні особи, і усі викривляються, хто мають владу. І от найкращий з них, як колючка, і найчесніший, як терновий живопліт. Але надходить день твоїх відвідин, Господи, передвіщений твоїми вартовими пророками. Неодмінно наступить для тебе страхіття. Тож не звірайся другові і не покладайся навіть на найближчого. Почули ці слова? Не покладайся навіть на найближчого. Саме в цьому контексті, коли відступає народ від Бога, Божих заповідей. На ту, котра розстіляє з тобою ложе, на дружину, стережи двері своїх вуст. Адже син безчестить батька, дочка повстає проти своєї матері, невістка проти своєї свекрухи, так що вороги людини її домашні. Почули ці слова? Вони резонують саме з тим, що каже Господь Ісус Христос. Мова не в тому, щоб взагалі ненавидіти лютою ненавистю всіх цих людей. Він показує, що якщо оці люди, навіть найближчі, не йдуть шляхом Господа, то тоді щось погане відбувається. Вони тебе також можуть відвернути від прямої дороги. І ось чому далі Міхей каже ці слова, які є ключиком до розуміння цієї промови в 7 розділі і ключиком до розуміння слів і Господа Ісуса Христа у Новому Завіті.
Я ж спрямую свій погляд на Господа, очікуватиму Бога мого спасіння. Мій Бог мене вислухає. І тут про що саме йде мова, про що каже Міхей? Хто є твоїм пріоритетом? На кого конкретно ти зосереджуєш увагу? Саме те саме робить і Господь Ісус тоді, коли промовляє ці слова Євангелії від Луки. Хто є твоїм життєвим пріоритетом? На кого ти зосереджуєш увагу? Хто є для тебе найважливішим навіть тоді, коли оточуюче середовище може казати: не йди шляхом Господнім, не покладайся на Господа, будь як усі. Не треба відрізнятися і бути якимось білим і пухнастим ведмедиком. І ось чому ці слова були актуальними як за часів Міхея, так вони залишались актуальними за часів Господа Ісуса Христа. І залишаються такими і зараз. Треба шанувати і батька, і матір, треба кохати свою дружину, треба піклуватися про своїх дітей, про братів і сестер. Але завжди пам'ятати про життєві пріоритети, хто є найважливішим, а саме Ісус Христос.